Що ж таке розчарування? Це біль, який виникає, коли наші очікування розбиваються об реальність. Ми щось планували, на щось сподівалися, у щось сильно вірили, і раптом це не збулося. Ми всі стикалися з розчаруванням у стосунках, кар'єрі, власних силах і планах. Це не просто поганий настрій, це глибоке переживання втрати чогось. Це може бути втрата надії, ілюзії або навіть частини нашого бачення майбутнього. Коли ми розчаровані, наше тіло може відчувати стиснення, втому, брак енергії, брак мотивації, апатію, сум і інколи навіть фізичний. Наші думки можуть бути чорно-білими. Все пропало, нічого не вийде, я так і знав або я так і знала. Ми схильні узагальнювати нашу невдачу на все своє життя, а не на якусь конкретну подію чи ситуацію. Може з'являтися бажання здатися, в той час як наслідками придушення може бути гіркота і застій у вашому житті. Якщо ми не дозволяємо проживати собі цю емоцію, вона може перетворитися на цинізм і недовіру. Ми перестаємо вірити в краще, стаємо скептиками, так як боїмося знову розчарування. Хронічний смуток, непрожите розчарування може накопичуватись і викликати постійне відчуття гіркоти і, звичайно, уникання нового досвіду, так як людина боїться розпочинати щось нове, щоб знову не відчути цей біль. Придушення розчарування – це як зупинка на дорозі життя. Замість того, щоб вчитися на досвіді йти далі, ми застрягаємо, і це заважає нам рости. Першим кроком до зцілення є трансформація розчарування болю в зростання. Потрібно на підсвідомому рівні пройти через це розчарування, щоб воно стало трампліном, а не стіною. Усвідомити і прийняти його, дозволити собі відчути біль розчарування, при цьому не засуджуючи його. Мені сумно, бо я на щось сподівався чи сподівалася. Потрібно також проаналізувати, звідки взялися ці очікування, які призвели до розчарування, і чи були вони реалістичними. Не зайвим буде переоцінити ситуацію, побачити її з різних сторін. Також добре працює візуалізація звільнення, коли на підсвідомому рівні ми звільнюємо місце для нових можливостей. Це дозволяє нам перефокусувати енергію і побудувати нову перспективу. Тобто потрібно працювати над створенням гнучкого і реалістичного мислення.